В Україні є чимало річок. Біля деяких знаходяться мальовничі каньйони та скелі, де можна зробити класні фото, а ще тут часто знімають фільми. Інші ж річки мають пологі береги та навіть піщані пляжі. Чудове місце, щоб засмагати та купатися влітку, правда? Кожна з річок України красива та неповторна. А яка ж причина такого різноманіття? Хутчіше дивись відео, адже тут ти знайдеш відповіді на всі свої запитання. Літосфера нашої планети складається з великих окремих блоків літосферних плит. Вони складаються з різних ділянок, які мають назву тектонічні структури. Це великі ділянки земної кори, обмежені глибинними розломами. Будову й рухи земної кори вивчає наука тектоніка. Знання про будову земної кори дуже важливі для людства. Вони дають змогу шукати та розробляти поклади корисних копалин, передбачати землетруси, надійно будувати міста і дороги. На карті тектонічної будови Євразії можна побачити, що територія України лежить здебільшого в межах старої докембрійської східноєвропейської платформи. Платформа – це давня, порівняно стійка та вирівняна ділянка земної кори. Вона складається з кристалічного фундаменту та осадового чохла платформи. Саме платформи є основою будови літосферних плит. Окрім східноєвропейської платформи, на заході в територію України врізається частина західноєвропейської платформи. А на півдні до території України прилягає Скіфська плита, що займає рівнинну частину Криму, північну частину Чорного та більшу частину Азовського моря. Як ти думаєш, на що впливає положення України в межах тектонічної платформи? Наслідком є переважно рівнинний рельєф території України. До речі, про рельєф нашої держави є окреме відео на каналі. Радимо тобі подивитися і його.
На карті тектонічної будови України в межах платформи можна побачити й менші тектонічні структури. Найбільшими з них є Український щит. Він займає значну частину території України. Український щит простягається в напрямку з північного заходу на південний схід приблизно на тисячу кілометрів, а його ширина коливається від ста до двохсот кілометрів. Щитами називають ділянки кристалічного фундаменту, що виходять на поверхню. Їх можна побачити в руслах річок як каньйони, як от мальовничий Буцький каньйон на Черкащині, де знімали багато українських фільмів. Таке місце є й у селі Мигія у Миколаївській області. Тут на річці Південний Буг виступи утворюють мальовничі скелі та пороги. Схожі краєвиди є й у річковій долині Дніпра. Найвищими формами рельєфу на українському щиті є Придніпровська та Приазовська височини. Далі на захід від українського щита знаходиться Волино-Подільська плита. Плита – це частина платформи, що перекрита потужним чохлом з осадових порід. Тут кристалічний фундамент залягає на глибині близько двох-двох із половиною тисяч метрів. Цій тектонічній структурі на рельєфі відповідає Подільська височина. Далі на схід від українського щита розташована велика Дніпровсько-Донецька западина. Тут кристалічний фундамент залягає в середньому на глибині більше ніж десять тисяч метрів. На місці цієї западини утворилася Придніпровська низовина. На південному схилі східноєвропейської платформи сформувалася Причорноморська западина, якій на рельєфі відповідає Причорноморська низовина. На території України є й другий вид тектонічних структур. Який ще вид найбільших тектонічних структур, окрім платформ, ти знаєш? Так, область складчастості. Це ділянка земної кори, у межах якої шари гірських порід зібрані в складки. На південному сході України розташована Донецька складчаста споруда, що сформувалася в місці прогину східноєвропейської платформи. Вона утворилася ще в палеозойській ері через герцинську складчастість. Тому можна сказати, що це давні зруйновані гори. Гірські породи тут зім'яті в невеликі складки, а залягають вони пластами. Тому тут зручно видобувати кам'яне вугілля, запасів якого є досить багато.
Кристалічний фундамент залягає на глибині від десяти до дванадцяти тисяч метрів. У рельєфі цій тектонічній структурі відповідає Донецька височина. А якщо тобі треба пригадати геологічні ери, періоди та епохи горотворення, радимо переглянути це відео в нас на каналі. І про тектонічні структури ми також там згадали. Є на території України і молоді області альпійської складчастості. На заході розташована Карпатська складчаста область, а на півдні – складчаста система Кримських гір. У рельєфі вони виражені гірськими системами Карпат та Кримських гір. Ці області складчастості розташовані неподалік активного альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу, тому тут інколи фіксують підземні поштовхи. На щастя, вони не сильні, тому потужних руйнівних землетрусів не варто боятися. Запам'ятай, більша частина України лежить у південно-західній частині Східноєвропейської платформи. Через це її рельєф переважно рівнинний. У межах платформ на території України знаходяться такі тектонічні структури: Український щит, Волино-Подільська плита, Дніпровсько-Донецька западина, Причорноморська западина та Донецька складчаста споруда. На заході та півдні України розташовані молоді області складчастості, Карпатська складчаста область та складчаста система Кримських гір. Дякуємо за перегляд відео. Не забудь про вподобайку та підписку.